А давай подихаємо. Сьогодні я запрошую тебе до йогічної техніки сонячне дихання. Це дихання лише однією ніздрею, а саме правою. Ця техніка ідеально підходить для ранку, її можна виконувати прямо в ліжку, як тільки прокинешся. Сонячне дихання – це техніка для бадьорості, бо активність правої ніздрі вмикає пріоритет лівої напівкулі головного мозку і симпатичного відділу нервової системи. А саме симпатичний відділ посилює обмін речовин, підвищує збуджуваність більшості тканин, мобілізує сили організму на активну діяльність. Тому сядь, будь ласка, зручно, витягни спинку і розправ плечі. Стопи нехай щільно прилягають до підлоги, якщо ти сидиш на стільці, або схрещені в легкій позі сукхасані, якщо ти вирішила практикувати на підлозі або в ліжку. Руки ладоньками догори на колінах. Так ти даєш команду своєму тілу бути відкритою і тілом, і розумом. Правою ладонькою прикривай ліву ніздрю. Саме правою, це важливо, адже ліва рука – рука віддавання, тому вона залишається знизу на коліні. Ліко м'яко вкладай на груди, аби він не висів і рука не втомлювалась. Якщо права ніздря дуже забита і складно дихати, а це можливо, якщо практикуєш одразу після пробудження, то можеш трохи відкрити ліву, але все одно права ніздря має попрацювати. Добре. Ми починаємо наше дихання. Я задаю ритм, а ти просто підтримуй його. Окей? Поїхали. Глибокий вдих і видих. Ще вдих і відпускай протяжно видих. Вдих, видих. Продовжуй дихання разом зі мною.
Коли ми дихаємо правою ніздрею, ми вмикаємо не тільки ліву напівкулю мозку, а ще й наш правий енергетичний канал, який називається Пінгала. Якщо ти відчуваєш в своєму житті постійні палкі емоції, такі як гнів, ревнощі, агресія, роздратування, ми маємо збалансувати енергію в нашому правому каналі. Сонячне дихання – це і баланс нашої чоловічої енергії, аби нам легко було втілювати в життя наймасштабніші ідеї, відстоювати свої бажання та особисті кордони. Останній вдих і останній видих. Добре, достатньо. Продовжуй дихати обома ніздрями і опускай руку на коліно. І зверни зараз увагу, як приємно дихати обома ніздрями, правда?
А тепер поспостерігай за своїм станом. Як ти, як твоє тіло, як твій розум. На сьогодні ми з тобою завершили нашу практику, і я тобі дуже вдячна. Зроби кілька рухів тілом і м'якенько, потроху розплющи очі.